Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська. Поруч зі мною Олесь Санін. Він є режисером фільму «Довбуш», який вийшов у український прокат двадцять четвертого серпня.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу. Це наша земля, тут кості наших батьків.
Хочу почати з того, що от, власне, цю історію про Олексу Довбуша описують різноманітні книги, історичні джерела, є фільм навіть. Розкажіть, чому ви вирішили взятися саме за неї?
Ну, я вважав з дитинства, що це один з найбільш таких кінематографічних персонажів, е- про якого склали безліч легенд. І ці всі легенди не схожі навіть одна на одну. Історики навіть до початку ХХ століття були переконані, всі письменники, ті, хто цікавився, що це такий збірний образ опришка, якогось легендарного, не знаю, Ахіллеса українського, який, ну, тако напівбога, який допомагав бідним, який такий месія, який прийшов їх рятувати. І думали, що це абсолютно казковий легендарний герой. І тільки на початку ХХ століття, спочатку Володимир Винниченко, а вже пізніше, по Другій світовій війні, такий історик Володимир Горбовецький з Франківська, він, вони знайшли документи е, в кожного якби, якби свої, коли знайшли прототип реального е, чоловіка, якого звали Олексій Добощук чи Олексій Довбуш, Олекса Довбуш, і знайшли документи кримінальної справи е, такого умовно прокурора Дюбюе, який його переписку з гетьманом Потоцьким, з, ну, з персонажами тієї історії. І зрозуміли, що це не просто е, такий легендарний персонаж сам по собі, а це людина з плоті і крові. І ця історія мене цікавила, і, власне, в моєму трактуванні е, сам Олекса Довбуш – це той, хто не хотів ніякої слави, не хотів бути ніяким героєм, не хотів бути опришком навіть. Просто змушений був із-за обставин, і за те, що в нього забрали можливість жити життям, яке він любив, в нього відібрали свободу, в нього відібрали його долю, він змушений був за це боротися. І, власне, оця історія цієї боротьби, історія людини, яка, яку назвали героєм, який змушений був навіть стати героєм, і за тому, що люди до нього прийшли і вимагали захисту, а їм дуже був потрібен цей спаситель. І, власне, от про, про історію, от про героя і славу історія. Ми зараз кажемо «Слава Україні», відповідаємо «Героям слава». Оце моя історія про героя і про славу. Що як стають героями, як люди роблять з простих людей героїв, і що таке слава, як вона руйнує, як вона окрилює, і про те, що ім'я може бути більше, ніж сам герой.
Тобто ви хотіли, щоб глядачі побачили в ньому людину?
Ну так, перш за все. І сьогодні, власне, ця картина і стала такою, якби резонансною і, ну, Відгук такий, тому що це зараз тисячі, мільйон довбушів в всій Україні. Це ті, хто пішли захищати, не бажаючи бути ніяким героєм, пішли захищати рідну землю. Це історія кохання, яку ми зараз бачимо щодня, про жінок, які відпускають своїх чоловіків захищати те, що вони люблять свою землю, для того, щоб війна не прийшла в їхній дім або щоб їхнім дітям вона не досталася.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити, я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Це історія, не, я цього не бажав, але вона стала, стала дуже актуальною просто для, для всіх, хто зараз живе в Україні і поза Україною. Історія про боротьбу, про боротьбу ту, що ніхто для, за, замість тебе не вирішить твою долю. Ніхто не стане на твій захист, крім тебе самого. Власне, про це кіно.
Угу. Ви працювали над цим фільмом близько десяти років.
Угу.
А, розкажіть, чому, власне, такий період часу і чи вплинуло це, зрештою, на кіно?
Я, якби в мене була можливість знімати по два фільми на рік, я би це робив. Просто в нас так складно організовується фільмовиробництво, і така історія вимагає великих коштів, великих вивчень матеріалів, залучення кращих фахівців, величезної знімальної групи. Інакше це, ну, втілювати не, немає сенсу. Маючи велику історію, зробити її дуже локальною, там, позичивши в театрі костюми з друзями-акторами, це не вдасться. І тому я, власне, шукав можливості творчі, перш за все. Не мав бути переконаний, що ця історія буде працювати. Пізніше, коли е, знайшли інвесторські гроші на цей проект, частину я пішов до держави, половину дала держава, і таким чином ми рухались. Але я не сподівався, що мене там період спочатку зйомок, от п'ять років минуло з першого знімального дня. Ми знімали сто знімальних днів, що для такого фільму майже мало. Тобто це середня для сучасної навіть картини довжиною там дві з лишком години. Це, ну, середній час. Але в нас кожен з цих знімальних днів наповнювався дуже складно, багато. І в нас просто посеред зйомок стався ковід, пандемія, і пізніше на фіналі фільму вже зйомки як були закінчені, повномасштабне вторгнення, і тут це все зупиняло картину. Плюс я розумів, що е, неможливо показати буде фільм такий до нашої перемоги. Але зараз я вже переконаний, що перемога нашого духу настала. Ми вже переконані в тому, що нас не зламати. Ми будемо стояти до кінця. І зараз це, цей фільм дуже потрібен людям. Я зараз бачимо це по відгукам. Хоча для прокату це дуже складно, тому що люди бояться йти в кінотеатри, тому що тривоги. Просто немає коштів навіть на це. Дуже складно організуватися, тому що, ну, реально, ну, кожен день такі новини, що не до розваг. Кіно все одно розвага, ми це знаємо. Але по тому, як глядач зараз іде в кіно, в цей час це, ну, дуже Ну, такий великий інтерес до картини, як вони приходять на зустрічі, вже ми на зустрічах бачимо людей, бо прокат вже почався, що вони другий раз ідуть, люди кличуть знайомих, там, питають, чи можна з дітьми йти, чому. Ну, тобто це все, це все ціла така історія відбувається. Тобто класично для фільмів завжди перший тиждень їхнього життя, і вони зникають.
Угу.
Ця картина, очевидно, ми вже бачимо, що вона буде більше жити. Нам прокатники говорять, що в них інтерес збільшується до картини і так далі. Тобто це, ну, для нас самих, ну, неочікуваний такий інтерес. Але я, я розумію, що він, власне, зв'язаний з тим, що картина стала дуже актуальною. Коли її починав знімати, це була моя персональна історія, моє персональне розуміння героя, моє персональне розуміння, ну, як створюється легенда. І це ж фільм не байопік, це не документальний фільм. Це не екранізація дисертації Володимира Грабовецького, навіть в якійсь мірі навпаки. Тому що, ну, документальне, ну, кіно – це зовсім інше. Воно – це все одно шоу, це все одно історії про кохання, про героїв, які б і так далі. Але і, і це все легенда. Я вивчив величезну кількість матеріалу історичного і навіть самої епохи, матеріального світу, але легенда повинна мати трошечки такий вертеп. Трошечки те, що, як в всіх Карпатах розповідають, дід мого діда, от він був серед опришків, кажу, а скільки ж йому там, двісті сімдесят років? Ну, тобто, оце, оцей наратив того, що заклик мій особистий, як автора, ти теж можеш скласти свою легенду про Довбуша. Зараз ти стільки бачиш історій, актуалізувалося разом з нами. Зараз фільми знімають бійці своєю нашоломною камерою. Ви це бачите, ви розумієте, актуалізується неймовірна кількість історій просто зараз і на очах. Ви розумієте, що легенда про козака, який один стояв на мосту і тисячне військо крізь нього не могло пройти, що це не легенда, це правда.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Бо тільки що ви бачили хлопця в окопах, який один із пораненим товаришем, який тільки йому перезаряджав зброю, відстрілювався. Ви бачите чоловіка, який, розуміючи, що розстріляють, все одно говорить «Слава Україні». Ми віримо в пілота, якого не може збити ціла армія російських. Тобто ми складаємо легенди, вони нам дуже потрібні. Нам потрібні для того, щоб стати сильнішими, потрібні герої. Ну, власне, я про це і знімав картину. От вона зараз от стає зрозумілою, актуальною і стає трошечки більше, ніж, ну, ніж розвага, яку я знімав.
Попри тривоги, як ви кажете, що зараз для прокату не дуже простий час, так, фільм за перший вікенд зібрав майже дев'ять мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Розкажіть, чи це очікуваний для вас результат, власне? На що ви розраховували?
Ну, достатньо, ну, достатньо очікуваний, але у нас дуже, ну, така була, ну, не широка рекламна кампанія, тому що дуже велика вимагає грошей. А зараз кожна гривня потрібна для перемоги. Ми розуміли, що ми використовуємо ті можливості, які в нас є, а просто до, ну, Ми ще із кожного квитка, е, частина прибутку в нас іде на шістдесят восьму бригаду імені Олекси Довбуша. Ми влаштовуємо ці покази, акції для того, щоб збирати кошти. Ну і це, ну, ми розуміли, що досить складно буде ще якісь ресурси, якщо вони фінанси відкриті, використовувати. Тому зараз фільм розходиться через враження глядачів, які дивилися про фільм. Кінотеатри це бачать, вони не зменшують кількість залів кінотеатрів, вони кажуть, ми бачимо, очевидно, що будуть люди ходити більше бачити в кіно. Але, ну, звичайно, ну, коли посеред сеансу відбувається тривога за десять хвилин до закінчення фільму, люди це знають, бояться. Ну, у нас реально були в містах, ну, в нас в місті, в якому показали фільм, яке близьке до, до лінії зіткнення, чотири тривоги за фільм, прямо коли ми були.
Фронту.
І люди не вийшли з залу, сказали, не вимикайте, ми будемо сидіти. Вийшли, взяли попкорн і сіли, дивилися далі. Ну, я не можу, ну, розумієте, я не можу цю зараз для себе скласти. Це, звичайно, емоції великі, все, але це дуже специфічно. Але най, найважливіше для мене поки що був показ. В першими глядачами фільму стали бійці шістдесят восьмої окремої бригади Олекси Довбуша. Ми за сприяння Генерального штабу, ми попросили в них дозволу, вони нас відвезли, а це дуже близько до лінії зіткнення, дуже-дуже близько. Ми туди доїхали з військовими, значить, військовим супроводом, вимикаючи всі гаджети, телефони, з собою возили бронежилети, каски і так далі.
Супровід.
І ми приїхали до них, розгорнули наш маленький пересувний кінотеатр, екран, звук, який ми могли з собою взяти. І фільм дивилися бійці, і для мене це якесь неповторне враження. От є таке, школярі вчать в школі, не знаю, чи зараз це є, є оповідання «Камінна душа» про опришка, про воїна, і яка говорить про те, що в опришка мусить бути камінна душа. Бо якщо він буде серце відкриє, проявить свої емоції, його чекає смерть. От я бачив перед собою цих сучасних опришків, людей, які стримують собі всі емоції, тому що їхнє відкрите серце – це їхня смерть. Якщо вони будуть переживати, вони не зможуть пораненому свому товаришу надати допомогу, собі не зможуть, не зможуть чітко виконувати команди, тримати свій периметр, виконувати своє бойове завдання. І будь-яка там туга за домом, це все руйнує їх як воїнів, тому вони максимально свої емоції закривають. І це для мене було, ну, перші хвилини фільму я дуже переживав. Як вони, нічого не працює, ніякі музики, ніякі екшени, нічого. Вони дивляться кіно. Причому, що заходили коли в зал, кажуть, українське кіно знову. Ну, ну,
Отак.
коли б от пройшло там, я вже не думаю, по епізоді дванадцять-п'ятнадцять хвилин, вони почали один одного штурхати. Дивися, це, я знаю, де це, це мої гори. Один каже, о, які у вас там коні? Вони почали обговорювати, знаєте, як близькі друзі, разом оці Сто, напевно, вони всі почали говорити, щось обговорювати, прямо нас питати, а що це було? Тобто вони перетворились на, повернулися назад до себе справжніх от на ці дві години фільму. Півночі ще ми з ними говорили, вони попросили ще один перегляд зробити. Ну, ми вже зробили, трошечки далі від'їхавши в більшому місці, але теж це все досить, досить закрито було. І от, власне, це враження, воно для мене дуже важливе зараз. Ми фільм відразу, фільм іде в прокаті, ми ще, ще проведемо у Києві зустрічі з творчою групою. Це, ну, важливо, багато хоче щось поговорити, знати про фільм. Але ми ще їдемо в військові частини. Ми їдемо в госпіталі до тих, хто не може побачити фільм. І так само ще ми розуміючи, що велика частина українців не побачить цей фільм вдома, бо їх немає, вони поїхали по світах. І ми домовились з прокатниками, щоб вони почали де тільки можуть прокат синхронний з Україною. І з двадцять четвертого серпня вже в семи країнах, а загалом більше двадцяти вже є, але далі продажі фільму йдуть, фільм почав показуватись в країнах Балтії, Чехії, Словаччині, Німеччині, Ізраїлі, Кореї. Вони вже почали там показуватись. Для нас неочікувано, що це повні зали, великі мережі, вони давали там, ну, зали в них середньої місткості, там двісті-триста місць, які за день розкуплені були.
Угу.
Вони зробили найбільший зал у Мюнхені, найбільший зал у Берліні, наскільки я знаю. Там так само Хайфа, наскільки Тель-Авів. Ну, вони, ну, не, не вірили, що так буде багато людей.
А українці приходили?
Повний солдаут. І, ну, просто люди переписуються між собою, там якась внутрішня реклама, забиті зали, жаліють, давайте ще. Ну, це ціла-ціла така історія для нас. І е, співають пісні, збираються та міняються адресами, знайомляться, але ведуть з собою так само іноземців.
Іноземці?
Ну, у нас так само фільми в кожній країні йдуть національними мовами і плюс українською, де це можливо. І відгуки від іноземців, ну, людей, які приходять дивитися фільм, нам дуже цікаві, тому що вони найбільш, ну, така, ну, часто зустрічаються відповідь, що ми розуміємо, що це не ви зараз такі стали, не ви зараз так вилами пішли на танки. Ні, це з вами завжди так було.
Олег, а то правда, що я чув? Що тебе, як був малий, блискавка вдарила, га?
Ніхто мене не може вбити. Стояти!
Вона заговорена. Нею колись вовкулаку вбили.
Вартка!
Хто її має, того смерть погодить.
Це ви така нація, ви такі люди, що дивися, упираються, борються за волю до, до скону. Тобто це дуже цікава для нас реакція, яка, в принципі, от фільм зараз стає таким дипломатом. Тому що можна скільки завгодно говорити про свою історію і так далі, але кіно дуже швидко в ньому стає все зрозуміло. Вони зчитують всі контексти, як це все працює, якісь аналогії зразу зі своїми героями починають розповідати, пишуть мені багато. Ну, ну поки от так розвивається доля картини, і сподіваюся, що вона буде жити далі трошки довше, ніж коли е, пожовтіють афіші, замінять вони інакше. Дуже сподіваюся, що, що фільм трошки буде жити далі, ширше серед людей.
Ви згадали, що плануєте ще в Києві зустріч з творчою командою.
Так, в нас, по-моєму, вже п'ять запланували. У нас збільшується щодня, бо різні кінотеатри, мережі хочуть це, і ми запрошуємо акторів, звичайно, які знімалися фільм. Вони мусять, ну, ми вже їздили з ними по Україні, але в нас багато дуже знімалося фільмів, фільмі акторів, не акторів. Приходять люди, які в нас в масовках знімалися, реконструктори і так далі. Ще важливо для нас є те, ми кожен раз згадуємо на кожному показі наших полеглих колег, які, з якими ми знімали картину. На жаль, ми маємо втрати в нашій знімальній групі. І у нас загинув піротехнік головної картини. В нас є втрати серед художників. Ну, і не тільки в нашій картині, у нас багато пішло, багато пішло наших колег на війну з кінематографістів, поранених дуже багато, але і служить в фільмі.
Воювати.
Оскільки фільм такий був, знаєте, ну, хвацький, чоловічий, і люди такі працювали над картиною. Ну і багато в нас бойових сцен, в яких знімалися реконструктори, учасники всяких військово-патріотичних клубів, які залучались до фільму, вони першими пішли на передову. Зараз оператор-постановник картини Сергій Михайчук служить з перших днів війни. Олег Шульга, офіцер Збройних сил України, так само зараз. Ну, Мав, Олександр Мавріц, який грав у фільмі Дзвінчука, він так само в Т Р О з перших днів і зараз тільки комісований. Яків Ткаченко, який грав там старшого в нас опришка, який дітям цю розказав легенду про Бартку. Ну, це я зараз про героїв розповідаю, але насправді цього, цього багато, нам дуже важливо. І, власне, вони, частина з них, хтось комісований, був поранений, стануть амбасадорами нашого фільму. Вони поїдуть по своїх частинах, вже ми домовились, у нас великі достатньо покази.
Угу.
Вчора прийшло багато нас поранених з госпіталя, які прийшли, дивилися фільм. І, звичайно, для них це якась зовсім і бойові сцени, які у нас були, вони це сприймали зовсім інакше. Оцей екшен, він має для них зовсім інше значення. Він, він працює в інший спосіб. Власне, в мене в фільмі я ці екшени знімав так само, як не спорт. Це історія, що будь-яка битва закінчується е, горами трупів, своїми втратами, втратами близьких для кожного з воїнів. Тобто перемога в війні не означає щастя для них. І, а означає те, що ти, ти пройшов свій шлях, ти здійснив твій, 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 свій чин, але це не робить тебе щасливим і це не робить... Е, е, ти світ міг змінити, але чи добився ти сам того, що хотів, це завжди стоїть велике питання для кожного воїна.
За страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть.
Княжно, це є війна. На нас іде ціле войсько, а ми зберемо своє войсько.
Васька, втікай! Як себе звеш?
Довбуш.
З двадцять четвертого серпня у кіно. Довбуш.